Друзі, у нас прекрасна новина, тому що знову приїхала валіза експонатів. У нас, напевно, скоро буде ще музей валіз, до речі. А поки що поглянемо, що там всередині знаходиться для наших музеїв. Посилочка, як завжди, прийшла з Європи. Та-дам! І що ж у нас тут є? Поглянемо, друзі. Погляньте, ось така підставочка металева, цікава, старовинна. Все так, як ми любимо. Вау! Ви лише погляньте, який кухлик. Металевий, старовинний. Ну, все так, як ми любимо. Наші музеї постійно наповнюються дуже крутими, класними речами. Погляньте, ось такий підсвічничок. До речі, наша колекція підсвічників вже нараховує більше сімдесяти п'яти видів підсвічників у музеї підземелля. Ми прагнемо, щоб це була сотня, щоб це було сто. Ось така, ось такий підсвічничок. Вау, погляньте, яка краса! Супер! Це я, я вже бачу, якийсь король пив звідси воду. Будемо далі. А це ось такі підсвічнички. М? Як вам на стіл? Дуже гарна ідея, круто. А це не підсвічник, це витвір мистецтва. До речі, це з дерева зроблено дуже гарно. Я вже уявляю, свічка горить, воно відсвічує. Супер. Чудово. Ми любимо різні натуральні тканини та різні такі штучки, чим можна задекорувати наш центр. Опа! А тут така лялечка. До речі, один з наших королів, які працюють, працює в ляльковому театрі. Я гадаю, він покаже нам, як можна керувати цією лялькою, тому що, чесно кажучи, я взагалі не досвідчена. О, та там ручки піднімаються. Чолочка красива. Так. Клас. Погляньте, такий лицарський прямо підсвічничок. А ви рахуйте, рахуйте, скільки до сімдесяти п'яти вже додається. Ось такий підсвічничок. Я так люблю це все розбирати. Ось такий підсвічничок, який можна підвішати на стіну.
Одна качечка в нас є. Ця качечка, на жаль, до нас доїхала не повністю, але наші майстри її обов'язково полагодять, і ті качечці, що є в музеї, буде не сумно. Вони вже будуть вдвох в парі. Ось такий чудовий підсвічничок на вулицю. До речі, у нас також є вже багато цих підсвічників вуличних, і невдовзі ми ними також задекоруємо одну цікаву місцину. Так, а це поличка. Поличка. Така поличка. М-м-м. Потрібно буде щось приготувати королю і подати на цій, на цьому блюдечку. Погляньте, будь ласка, на лицарську стіну, так? Наш музей. Е, хто бачив, у музеї на лицарській стіні є дуже багато крутих класних експонатів. Погляньте, який кошечок. Супер. До речі, це не пластик, це дерево. Це так, як нам потрібно. Натуральні матеріали і ручна робота. Це те, що ми дуже цінуємо. Знайду для чого, поки що не розумію. Ого, а це що таке? Ну, це... Це крісло! Реально це крісло, погляньте! Супер! Це ж можна таке велике крісло зробити. Яка цікава конструкція, воно складається. І тільки хоп, і ось таке крісло ручної роботи. Вау! Це... І ще два чудових підсвічничка. Доволі такі важкенькі, ними геть можна підкачатися десь. Ось така краса. Дерев'яний підсвічничок. І ще один металевий підсвічничок. Я вже буду сюди складати, мені, як завжди, мало місця. Угу. Мені здається, я зрозуміла, для чого це. Ні, це не для цього. Напевно, це теж підсвічник. Що там далі? Ого! А тут іще. Це шкіряне щось. Щось шкіряне. Клас! Погляньте, яка. А всередині? А всередині тут гра середньовічна. Приїдете, розкрию секрет, зіграємо. Тільки обов'язково скажіть, давайте зіграємо середньовічну гру. Ось ту, що знаходиться в шкіряному футлярі.
М, доволі цікава ідея. Я спочатку думала, це пояс. Ми завжди робимо всі наші розпаковки відразу для вас. Тобто я сама завжди не знаю, що знаходиться в валізі. І разом з вами ми переглядаємо все вперше. Тут новорічні гірлянди. До Нового року ми готуємося завчасно. І ще ось такий малюпусінький підсвічничок. Ось така. Це пальничок можна назвати, так? Це пальничок, тут також заливається керосин та горить вогонь. Клас! Ой-ой-ой-ой! Це в наш музей на стіну, де е, вироби з дерева. Погляньте, яка ваза. Це ж повністю все видовбано. І такі інструменти, які робили е, вазочки, у нас є в музеї. До речі, ми показуємо діткам та розповідаємо про них багато. Та-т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 а. Класна штука. Оп. І ось такі обожнюю ці підсвічники. Ось ще один, погляньте. Коли ставиш всередину свічечку, вона створює надзвичайно крутий візерунок на стіні. Це сюди. Вау, клас! Така шкатулочка, малюпусінька. Уявіть, це ж людина сиділа і довбала кожну ось цю квіточку, кожен завиточок руками. Супер. Але ця шкатулочка не одна, тут є ще одна, а в шкатулочках, відгадайте, що? Звичайно ж, це підсвічнички. Так, їдемо далі. Ого! Слон, підсвічник слон. Такого в нас ще точно не було. І він вироб... виготовлений з глини. Круто. До речі, глиняних підсвічників в нас ще не було. Були дерев'яні, металеві, мідні, різних сплавів, а глиняних ще не було. Ось так. Так. Ні чаєм не пахне, не використовувався, але щось заварити міцненьке там можна, чайочок якийсь можна заварити. Малесеньку порцію для малесенької людини. Так, тут стопочки, стаканчики для свічок. Клас! У нас є один червоний підсвічник в музеї, який робить шикарне освітлення. Уявіть, яке шикарне освітлення буде робити ось цей підсвічник. А коли дивишся всередину, там враження, що цих е, крапельок іще більше і більше і більше. Такий оптичний обман скляний. Клас, круто. Наче калейдоскоп. Так, і це все зберігалося в дуже гарному, красивому плетеному кошечку. М?
Друзі, ось такі чудові експонати прийшли до нас. Тут є ще одна пластикова коробочка. Але що в цій коробочці, розкажу згодом. Її хочу розпакувати окремо, тому що знаю, що в ній щось для нашого музею, який буде в селах Печора Сокілець. Отож, згодом дізнаєтесь.